Усім привіт, друзі! Компанія CarPlay Ukraine. Відеоогляд на встановлений Apple CarPlay в Mercedes C W205 кузов, 2015 рік з мультимедійною системою NTG 5.0. Ось таким от чином вона у нас виглядає. На цю мультимедійну систему доставляється додатковий блок. Таким чином, на оригінальній мультимедійній системі у вас з'являється додатковий функціонал. При цьому функціонал мультимедійної оригінальної системи залишається таким, як і був. Екран, джойстик, все залишається в оригіналі. На цьому всьому додається додатковий функціонал у вигляді Apple CarPlay або AndroidAuto. Викликається у нас Apple CarPlay зажаттям кнопочки Back, котра у нас знаходиться біля джойстика або отут зліва на рулі. І там, і там працює перехід в Apple CarPlay. CarPlay керується у нас штатним джойстиком, працює по бездротовому з'єднанню. Багато про CarPlay розповідати не буду, скажу, що це зручний додаток в вашому автомобілі, котрий дозволяє використовувати окремі додатки з вашого телефону на екрані автомобіля. Окремі додатки — це ті додатки, котрі не заважають вашому безпечному водінню. Тобто в CarPlay є навігація, Waze, Google карта, айфонівська карта, Sygic, TomTom, безліч навігації. В CarPlay є музикальні додатки, Apple Music, YouTube Music, Spotify. В CarPlay є месенджери, в CarPlay є функція Siri, є телефонні дзвінки в інтерфейсі вашого телефону з вашими набраними контактами, пропущеними, і все повністю так, як у вас в телефоні. Всі процеси Apple CarPlay відбуваються в телефоні Apple. Тут тільки зображення з тих процесів, котрі відбуваються в вашому телефоні. Тобто синхронізація з вашим телефоном. Якщо ви сіли в машину, у вас, наприклад, без телефону, то Apple CarPlay у вас не буде, того що він знаходиться в телефоні. Так, повторюся, це ставиться додатковий блок, він ховається в торпеду автомобіля, в автомобілі нічого не змінюється, все залишається в оригіналі, тільки з'являється на оригінальному екрані отакий от функціонал. Так, давайте детальніше про музику вам розповім. У нас є, наприклад, Apple Music. Заходимо сюди, вибираємо трек. Для того, щоб грала музика, в штатній мультимедії у нас там, де носителі, источники звуку, у нас є декілька источників звука. CarPlay заводиться через два із них. В Mercedes це медіаінтерфейс 1 або штатне Bluetooth з'єднання. Тобто, для того, щоб був звук з CarPlay, один із цих двох источників він має бути вибраний. Наприклад, вибираємо медіаисточник 1, йдемо в CarPlay. Давайте послухаємо музику на цьому источнику, включаємо.
Прем'єр Джонсонюк Борис, танки Грезік Барбарес, а прем'єр Джонсонюк Борис, танки Грез, танки Грез, а прем'єр Джонсонюк Борис, танки Грезік Барбарес, танки Грезік Барбарес, прем'єр Джонсонюк Борис.
Добрий день, everybody.
Слава Україні!
Ось, або можна також слухати музику на Bluetooth істочнику. Ми отут от виходимо в нашу штатну мультимедіа, беремо носителі і вибираємо штатне Bluetooth з'єднання телефону з автомобілем. Йдемо в CarPlay і послухаємо цей же трек на цьому істочнику. Я вам розкажу після цього, які є нюанси.
А прем'єр Джонсонюк Борис, танки Грезік Барбарес, а прем'єр Джонсонюк Борис, танки Грез, танки Грез, а прем'єр Джонсонюк Борис, танки Грезік Барбарес, танки Грезік Барбарес, прем'єр Джонсонюк Борис.
Добрий день, everybody. Слава Україні!
На штатному Bluetooth з'єднанні якість звуку трошки краще, ніж на Media Interface 1, він же AUX. Нюанс в тому, що на штатному Bluetooth з'єднанні в навігації у вас не будуть навігаційні підсказки «поверніть направо, поверніть наліво». Вони працюють тільки якщо увімкнути в носителях Media Interface 1. Отаким от чином. Такий є нюанс по звуку. І якість в Media Interface 1 звуку трошки гірше, ніж в Bluetooth. Так, це зрозуміло. Є у нас функція Siri також. Siri, яка погода?
Облачно, температура 30 градусов. Температура будет опускаться от 31 градус до 20.
Телефонні дзвінки і месенджери. Основне — це навігація, тобто Google карта, Waze, Sygic, TomTom. Ви, так як у вас на телефоні, вибираєте вулицю, можете сказати в мікрофон, і у вас прокладає маршрут туди, куди вам треба. Тобто не треба вішати телефон тут більше, все, що необхідно, є тут. Це обладнання встановлюється в штатну мультимедію, працюють всі системи, котрі мають працювати. Наприклад, штатна оригінальна задня камера, вийдя в реверс, нам загружається штатна камера, вийдя в паркінг, нам загружається Apple CarPlay або те місце, де ви були. Працюють кнопки на рулі, гучна связь, все максимум інтегровано в автомобіль. Ось, що ще сказати. Окрім CarPlay, в нашому обладнанні є додаткові опції, додаткові функції. Вони вже всі включені в цей блок, нічого додатково купляти не треба. Тобто ви, купивши, поставивши собі CarPlay, вже отримуєте ряд додаткових опцій. Ну, по-перше, це AndroidAuto, це аналогічна програма для Android-телефонів, вона також є. Тобто, якщо у вас є Android-телефон, ви також можете користуватися подібним функціоналом через програму AndroidAuto, котра є в нашому обладнанні. Є відео входи під передню задню камеру. Наприклад, в цьому автомобілі у нас оригінальна задня камера. Якщо у вас задньої камери нема, то, поставивши CarPlay, можна поставити додаткову камеру, того що є відеовходи в обладнанні. В CarPlay нема розважальних програм типу YouTube, Netflix чи щось подібного. Це політика безпечності, безпеки, перепрошую.
Навряд чи колись в CarPlay з'явиться щось подібне, тому в нашому обладнанні також є додаткова функція, функція Mirror Link. Це зеркальне дублювання екрану телефону на екран автомобілю. Тобто все, що ви загрузили на телефон, наприклад, YouTube, буде зеркально відображатися на екрані автомобіля. Ця функція працює в цьому автомобілі через дротове з'єднання. Вона є, але ми не радимо вам дивитися YouTube за кермом, тому якщо ви десь стоїте на паркінгу, можна подивитися YouTube, наприклад. Але якщо ви їдете кудись, ми вам радимо користуватися Apple CarPlay, тому що в CarPlay є все, що необхідно. Так, друзі, трошки про нас. Ми компанія CarPlay Ukraine, займаємось установкою Apple CarPlay і Android Auto в різні автомобілі. Заходьте к нам на сайт carplay.in.ua, там більш детальна інформація. Ми знаходимося в Києві, у нас є представництво у Львові, Харкові, Дніпрі, Одесі. Даємо рік гарантії на наше обладнання, сервіс, все чудово, все працює. А якщо вам треба Apple CarPlay, звертайтесь в компанію CarPlay Ukraine.